Хочеш знайти рупор попутного вітру, але в тебе не дуже це виходить, тоді я тобі допоможу. Він спавниться в затоплених кораблях і в підводних святилищах. Але, як ти зрозумів, шанс його спавну дуже маленький. Отже, вирушай в плавання і шукай скупчення чайок. Пірнай і в затонулому кораблі шукай рупор. Якщо його немає, то вирушай далі на пошуки затонулих кораблів. В цьому тобі може допомогти інтерактивна карта з місцями їхнього спавну. Або ж можеш тримати курс на скриню женця, там однозначно буде затоплений корабель. З святилищами все просто, їх видно на карті. Пізніше я покажу, як знайти багато рупорів в святилищах і скарбницях сирен. Отже, знайшовши рупор, ти зможеш з легкістю відбиватись від бордерів, гасити пожежі, а найголовніше додавати швидкості своєму кораблю. А коли його запаси скінчаться, ти зможеш сховати його в скриню для зберігання і закопати. А як тільки відкопаєш, то він знову буде наповнений силою вітру. Але що, якщо я скажу тобі, що рупорів можна нафармити дуже багато і найголовніше зробити це за одну ігрову сесію? Зацікавив? Тоді погнали. Для початку давай зрозуміємо, як спавняться рупори. В морі злодіїв є 6 святилищ, а рупори будуть завжди в двох з них. Також ще є 3 скарбниці сирен. Це ті, де треба файтитись перед тим, як знайти лут. Рупор попутного вітру буде в одній з трьох скарбниць. Ну і затоплені кораблі теж можуть подарувати рупор. Отже, для максимального профіту рекомендую створити галеон і відповідно зібрати максимальну команду. Бажано створити корабель, на якому вже є збережена шлюпка, або ж знайти її, далі поясню, навіщо вона потрібна. Вашим завданням буде прочекати святилище на предмет рупора. Коли ти його знайдеш, закидай його в русалку і повертайся на корабель. Відшвартовуй шлюпку і залишай одного члена екіпажу на ній. Його завданням буде зачекати 15 хвилин, поки святилище переспавниться. Щоб знову погрузитись до нього, в результаті там буде ще один рупор. Знову закидуй його до русалки і так по колу. Головне не повертатись на корабель за допомогою русалки. Потрібно підніматись на поверхню своїми силами. Чому? А тому що корабля тут уже не буде. Ви підете по наступним святилищам, щоб знайти ще один рупор. Знову ж таки, як тільки ви знайдете рупор, залишайте ще одного члена екіпажу, він повинен робити всі ті ж дії, що й пірат, залишений на іншому святилищі. А капітан і його помічник тепер повинні вирушати на farm скарбниць. Як я вже казав, в одній з трьох скарбниць на вас чекатиме рупор. Як тільки вам пощастить і ви знайдете рупор, закидуєте його до русалки і повертайтесь на корабель. Головне, не забирайте лут з русалки на поверхні. По-перше, тільки так це все працюватиме. По-друге, навіть якщо вас нагнуть, а шанс цього дуже великий, вони все одно не зможуть забрати ваші рупори з русалки. Тому це гарантований шанс зберегти лут. Отже, ця частина екіпажу робитиме те ж саме, чекає 15 хвилин і по-новому фармить скарбницю. І забирає рупор. Ну а далі вам вже вирішувати, коли зупинитись з farm.
Як на мене, найкращим святилищем для фарму є святилище затоплених обіймів, квадрат H12, так як достатньо просто спуститись донизу, щоб перевірити, чи є в ньому рупор. І це набагато швидше, ніж всі інші святилища. Але це, звісно, залежить від того, чи пощастить вам зі спавном саме в ньому. Маю надію, що ця інформація була корисна для тебе. З тебе підписка, вподобайка, ну і напиши будь-який комент для кращого просування цього відео. Всі корисні посилання типу Діскорду і інтерактивної карти чекай в описі до відео. Бажаю вдалих пошуків, друже!